З Днем вчителя!
Вчитель мистецтва Наталія Олексіївна вчить нас, що двійка можна прикрасити та як шедевр.
Не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути.
Вчитель фізкультури Ірина Анатоліївна змушує нас бігати швидше, чим ми за автобусом.
Шло та інакше.
Вчитель алгебри і геометрії Елла Василівна вчить нас правильно рахувати всі моменти в житті, не натикатися на гострі кути і завжди знаходити вихід навіть з п'ятого кута.
Вчитель географії Тетяна Олександрівна знає всі країни світу та завжди знаходить шлях до наших щоденників.
Вчитель англійської мови Людмила Володимирівна вчить нас говорити "London is the capital of Great Britain", ніби від цього залежить віза, і пояснює, що I love you – це не оцінка, а почуття.
Вчитель фізики Вікторія Вікторівна вчить не тільки закону Ньютона, а й головному закону – як вижити після контрольної.
Вчитель основ здоров'я Ірина Юріївна вчить нас жити правильно, мити руки не тільки перед їжею, а й після фізкультури, бо здоров'я – це ще та контрольна робота.
Вчитель праці Ірина Юріївна. Вона робить такі поробки, що навіть скотч на неї працює за інструкцією.
Вчитель зарубіжної літератури Неля Василівна пояснює, що в житті головне не кохання, а слово, сказане у правильному місці.
Вчитель Ірина Миколаївна вчить нас жити по-новому, не серцем, а через контрол-С і контрол-В. І головне правило: якщо щось не виходить, перезавантаж себе.
Вчитель хімії Яна Валентинівна може змішати крейду з оцінками так, що утвориться вибух батьківських емоцій.
Вчитель української мови та літератури Наталія Олексіївна вчить нас говорити так гарно, щоб навіть Wi-Fi ловив кожне слово без помилок та без «чо» та «шо».
Інакше, інакше, та.
Вчитель біології Тетяна Олександрівна розповідає про клітини так, що ми всі самі починаємо ділитися на тих, хто слухає, і тих, хто спить.
Вчора я не розбігався.
Вчитель історії Надія Вікторівна знає більше дат, ніж ми знаємо паролі від вайфаю.
Завуч Яна Олександрівна може скласти розклад так, що ти вчишся навіть уві сні.
Директор Людмила Валеріївна має свою магію. Вона може зібрати педраду швидше, ніж ми збираємося на перерву.
Щиро вітаємо!